Дуже і дуже мало.
Ну і окрім того, очільник обласної військової адміністрації Одещини Сергій Братчук один з найперших відреагував на кукурікання Пригожина. Тож більш детально можемо прослухати, на що звернув увагу і на що взагалі заакцентував Сергій Братчук стосовно пригожинського виття, стосовно приватної військової компанії «Вагнер», стосовно виводу військ до 10 травня. Можемо прослухати далі від Сергія Братчука більш детально.
Слава Україні! Інформаційний простір України заповнений півником Пригожиним та його недомузикантами з Вагнера. Це ніщо інше, і про це ми з вами говорили зранку, як внутрішні розборки на російських болотах. З снарядами там все нормально. Пригожин бреше. Москалі завжди брешуть. А те, що там з боєприпасами все нормально, підтверджують наші воїни. Так само, як оці заяви про те, що Вагнер робить жест доброї волі з Бахмуту і передає позиції Міністерству оборони, з яким у нього є, до речі, контракт, діючий, підписаний, то це шоу, чергове шоу, розраховане, перш за все, на нас з вами. Тому підтримую. Здається, що російську армію стали підміняти якимись там ЧВК, Вагнерами і так далі, тому подібне. Наші воюють з другою армією світу, з першою армією пекла.
Гарний чоловік з високими моральними принципами, порядний. Ні, жодне з цих визначень до нього не підходить. А просто щоб мати уявлення про російську пропагандистську картину, яка поширюється в медіапросторі саме для цього.
Тим часом, бачу, у нас на очах поширюється повітряна тривога в певних областях по території України. Полтавська область, Запорізька область, Херсонська область, частина Кіровоградської області, якраз Олександрійський район. Будь ласка, слідуйте, пробачте, в укриття. Ось доєднала ще й Дніпропетровська область, скоріш за все, і Харківська буде пізніше. Жителі даних областей, будь